Слава Господу, присядьте. Ви знаєте, є така поговірка і в народі, і в Біблії вона написана, що е, в притчах мудрий учиться на помилках на своїх, да? Да. На чужих помилках, а глупий на своїх. Тому, знаєте, Господь відкриває нам Слово Боже і показує деякі для нас моменти, щоб ми могли вчитися через Біблію, через чужі помилки, які були в людстві, для того, щоб ми їх не повторяли і не мали, знаєте, неприємних речей в житті. І проблем, і, <clears throat> і більше. Я хотів би сьогодні почитати ту історію, я думаю, може ви її знаєте, але ні, ніхто не, якщо не читали, дуже, знаєте, така повчальна історія для нас. Перша книга царів, це в російському перекладі це третя книга царів, двадцять перший розділ. І сталося по цих пригодах таке. У ізраїльтянина Навата, що в Ізраїлі, був виноградник при палаті Ахава, самарійського царя. І говорив Ахав до Навата. Тобто Ахав це був цар, а Нават це був такий простий, простий хлопець, дядько. І говорив Ахав до Навата. Цар говорив до цього мужчини, да? Кажучи, дай мені свого виноградника, і він буде мені за яринного города, бо він близький до мого дому, а я дам тобі замість нього виноградника ліпшого від нього. Від... Якщо це добре в очах твоїх, я дам тобі срібла ціну його. І сказав Нават до Ахава, заборонено мені від Господа, щоб я дав тобі спадщину моїх батьків. І війшов Ахав додому свого незадоволений та гнівливий через те слово, яке говорив йому ізраїльтян Нават, бо той сказав, не дам тобі спадщини батьків моїх. І ліг він на ліжку своїм, і відвернув своє обличчя, і не їв хліба. І прийшла до нього жінка його, Єзавель, та й сказала йому, чого це твій дух сумний, і ти не їси хліба? І сказав він до неї, бо я говорив до ізраїльтянина Навата, І сказав йому, я, е, дай мені свого виноградника за срібло, або якщо ти хочеш, дам тобі замість нього виноградника ліпшого. Та він від, відказав, не дам тобі свого виноградника. І сказала до нього його жінка Єзавель, отепер ти зробишся царем над Ізраїлем, устань, поїж хліба, і нехай буде веселе твоє серце, а виноградника Ізраїлі, ізраїлянина Навата я дам тобі. І написала вона листи від імені Ахава, і позапечатувала їх печаткою, та й порозсилала ті листи до старших та до вельможних, що були в його місті, що сиділи з Наватом. А в тих листах вона понаписала: оголосіть піст і посадіть Навата на чолі народу, і посадіть двох негідних людей напроти нього, нехай свідчать на нього, кажучи, ти зневажив Бога і царя, і виведіть його, і вкаменуйте його, і нехай він помре. І зробили мужі його міста старші та вельможі, що сиділи в його місті, так, як послала до них Єзавель, як було написано в листах, такі, вон, такі, які вона порозсилала по них. Оголосили піст і посадили Навата на чолі народу. І прийшли два чоловіки негідні, і сіли напроти нього. І ті негідні люди свідчили на нього, на Навата, перед народом говорячи, Нават зневажив Бога і царя. І вивели його поза місто, та й укаменували його камінням, і він помер. І послали вони до Єзавелі, говорячи, Нават укаменований і помер. І сталося, як почула Єзавель, що Нават укаменований і помер, та й сказала Єзавель до Ахава, устань, посядь виноградника ізраїльтянина Навата, що відмовив дати його тобі за срібло, <coughs> бо Нават не живий, а помер. І сталося, як почув Ахав, що Нават помер, то Ахав устав, щоб зійти до виноградника ізраїльтянина Навата, щоб посісти його. І було Господнє слово до тішбіянина Іллі, говорячи, устань, зійди назустріч Ахаву, ізраїльському царю, що в Сірії, ось він у Наватому винограднику, куди зійшов, щоб посісти його. І будеш говорити до нього, кажучи, так сказав Господь, ти вбив, а тепер хочеш посісти. Говоритимеш до нього, кажучи так, сказав Господь, на тому місці, де пси лизали Наватову кров, пси лизатимуть і твою власну кров. І сказав Ахав до Іллі, ось ти знайшов мене, вороже мій. А той відказав, знайшов, бо ти запродався чинити зло у Господніх очах. Ось я спроваджу на тебе лихо і вигублю все за тобою, і вигублю Ахавові навіть те, що мочить на стіну, і невільного та вільного в Ізраїлі. Отака історія. Всі зрозуміли, чи може трошки її... Був цар Ахав, ізраїльський цар. Ви знаєте, коли в Біблії ми читаємо ізраїльський цар і Юдин цар, то це було, якщо ви знаєте історію, розділилося. Ізраїльське государство розділилося. Тобто була на Юдею, де осталося два коліна Веніаміна і коліно Юдине, а всі десять інших колін відійшли і зробили Самарійське государство окремо. І це то юдейське було государство, це було ізраїльське государство. І в цьому ізраїльському государстві вони, знаєте, стали такі вони переплелися із негідними людьми, я маю в виду із язичниками і так далі. Тобто вони собі поклонялися на горі окремо, в Єрусалим вони не ходили. Коротше, вони почали відступати від Господа. І ось був такий цар в цьому ізраїльському государстві Ахав, який захотів мати біля свого дому землю огород зробити. Да? В російському перекладі там написано, що він захотів огіркове поле зробити, там огірочки, що були біля, біля його дому. І він каже до хазяїна цього Навата, дай мені цей виноградник, а я тобі дам лучший, або дам тобі золото, але дай мені його. І цей Ахав каже, ні, я не можу віддати від Господа, передати наслідство моїх батьків. Тобто це, це було таке в ізраїльському государстві, тобто в Ізраїлі було не, не роздавати, не передавати наслідство. Те, що є наслідство, воно має остатися тобі. Але цей, знаєте, цар, в якого, знаєте, ну, достатньо всього. Да, сьогодні на кого він похожий? Да, да. Да. Достатньо, достатньо йому, знаєте, огірків І, і дітям, і правнукам, і, і ще й достатньо, да? Але він захотів от іменно оце поле, бо він хоче тут. Е, і а Нават каже, не дам. І він прийшов додому розстроєний, дайте, ліг, хліба не їсть. А жінка Єзавель, знаєте, відомо вам це ім'я Єзавель, да? Хто знає, то воно, знаєте, таке зразу е, ріже по вушах. Єзавель. Я думаю, що тут уроки ми можемо брати, знаєте, в основному ми жінки, ми можемо теж брати уроки із цієї жінки Єзавель, щоб не бути похожі до неї. І каже, чого це ти? Не переживай, буде тобі поле огіркове, будеш їсти гірки. І взяла, написала письма, порозсилала по всім государствам, тобто по всім вельможам, наказала, щоб у цьому листі, щоб забрали Навата, привели його на судилище і посадили негідних людей, які неправдиво свідчили. <coughs> Це дуже теж для нас відомо, да? Коли беруть свідків, які неправдиво свідчать. Посадили і сказали, що він зневажив Бога. А в народі ізраїльському був такий закон. Якщо людина зневажить Бога або буде порушувати Божі заповіді, то таких потрібно було закидати каміннями. Тобто живий чоловік і закидали його каміннями. Свого часу, помните, мученик Стефан, помните, да? Його теж забили каміннями за те, що він говорив правду про Месію, а йому сказали, що він неправдивий, він проти Бога виступає, і його живе, забили його живим камнями. Да? Але коли я вернусь до, до Стефана, коли його побивали каміннями, то він молився, казав: Отче, прости їм, тому що вони не знають, що вони чинять. І каже, я бачу відкрите небо і Ісуса Христа, який стоять праворуч Отця. І Стефан пішов на небо. Тобто, отаким чином побивали. І таким чином убили Навата, зробивши його виновником, неправдивим, тобто неправдиве свідчення. І це приводить до, до смерті. І ось коли вже його побили, то Єзавель устала з радістю, прийшла до Навата і каже, іди тепер, виноградник твій.
І коли він зайшов, Ахав зайшов в виноградник, то Господь послав, Господь контролює всю ситуацію, послав Ілью і казав, біжи, скажи йому, ти вбив, а тепер хочеш посісти. І каже, там, де її собаки лизали кров Наватову, да, там будуть лизати кров і твою. Знаєте, давайте згадаємо, е, згадаємо е, Божих десять заповідей. Да? Скільки порушено тут заповідей? Не вбий, не вкради, да, ще що? Не свідкуй неправедно. Помните? Ні, ні, я говорю відносно до цього, відносно до цієї, да? І ще. Да, да, і ще одну. Не кради. І ще одну, а ну давайте згадаємо. Ну да, да, не побажай чужого, да, не побажай чужого. І ще одна. Не свідчи неправдиво. Да. І, за, тут, і зависть тут може бути все. Дивіться, <clears throat> одне бажання, одне бажання, не, знаєте, от бажання до чого можуть привести? До порушення цілої низки Божих заповідей. Тобто одне бажання, знаєте, яке е, хочеться досягти його. Тому, ви знаєте, ми дійсно можемо сьогодні через оцей е, урок, урок навчитися для себе. Тобто не бажати того, що не наше. Не досягати того, що не наше, не досягати його неправильним шляхом. Не зазіхати, так, Анатолій Мака, не зазіхати на чуже. Знаєте, е, жінкам не треба втручатися, знаєте, допомагати неправдиво. І це дійсно для нас сьогодні урок. І я думаю, що ви сказали, да, на нашого сусіда, це дійсно так. Захотілося, але стільки неправди. І такі, і такі, і такі, і, і такі. Знаєте, і від, від одної неправди переходить в іншу, від тієї неправди переходить в іншу, в іншу, для того, щоб звинуватити. Але дивіться, <clears throat> І прожили вони три роки, і не було війни між Сірією та Ізраїлем. І сталося третього року, і зійшов Йосафат, цар Юдин, до Ізраїлю царя, і сказав Ізраїлів цар до своїх слуг. Слухайте, що він, дивіться, що сказано. І сказав Ізраїлів цар до своїх слуг: чи ви знаєте, що Гілеадський рамот, е, рамот наш? Тобто ця часть землі, вона була в Сирії, під Сирією. Але цар Ізраїль сказав, чи ви знаєте, що Гілеадський рамот наш, а ми мовчимо, замість того, щоб забрати його з руки сирійського царя. І сказав він до Йосафата: чи підеш зо мною на війну до Гілеадського рамоту? А Йосафат сказав: як ти народ твій, так народ мій, коні твої, як коні твої. Тобто це Йосафат – це цар юдейський. Зговорилися і сказали: підемо, він же наш, давайте заберемо. Тобто, ну, оця, <laughs> знаєте, ну, жадність або ще щось, знаєте, приводить до того, щоб забрати іще. Починається з маленького, з, із виноградника хочеться більше. Да? І от не було війни між Сірією і Ізраїлем, але Ахав захотів забрати цей рамот Гілеадський. І далі я проминув, да, і сказав Господь, хто намовить Ахава, і він вийде і впаде в Гілеадському рамоті. І говорив той так, а той говорив так. І вийшов дух і став перед Господнім і це сказав, я намовлю його. І сказав йому Господь, чим? А той відказав, я вийду і стану духом неправди в устах усіх його пророків. А Господь сказав, ти намовиш, а також переможеш, вийди та й зроби так. А тепер оце Господь дав духа неправди в уста всіх оцих пророків, а Господь говорив на тебе лихе. І підійшов Седекія, Кенанин син, і вдарив Міхея по щоці, та й сказав, куди це перейшов дух Господній від мене, щоб говорити з тобою. Тобто вони спілкувалися між собою і сказали, хто нам підскаже, що нам робити? І тут був Міхей, який сказав, що ти підеш і загинеш. Да? Е, і коли дійсно почалася війна, і почали воювати вони за цей Рамот Гілеадський, і, знаєте, Ахав домовився з Йосафатом, сказав так, давай я вдінуся в просту одіж, а ти будеш у царській, тобто хитро, да, щоб бачили Йосафата у царській одежі, щоб направили всі сили на нього. А цар сирійський сказав, ні з ким не воюйте, окрім тільки царя.
І коли вони побачили цього Йосафата, юдейського царя в одежі царській, вони стремились на нього, але вони усвідомили, що то не Ахав. І дивіться, як трапляється. тридцять четвертий вірш. А один чоловік знехотя натягнув лука та й ударив Ізраїлевого царя між підв'язями пояса та між панциром. А той сказав своєму візнику: поверни назад і виведи мене з табору, бо я ранений. Цей передівся в просту одежу, і не могло, не, ніхто не міг бачити, що це цар Ахав. Да? Але один військовий, знаєте, просто так, знехотя, да? Тобто, от просто так взяв, натягнув лука і стрельнув, і попало іменно в царя Ахава. І дивіться, ще й попало як? Між підв'язням пояса та між панциром. Він був одітий. Але Господь направив ту стрілу, де треба. Тобто, це був одне таке у військових того часу, одне таке, ну, я не назву, ув'язниме місце, де туди дуже-дуже, ну, один із тисячі, а може із мільйона моментів туди поцілити. Але Господь направив іменно туди. Господь, Він справедливий. І Господь зробить так, що буде заплата за гріх. Буде заплата. І знаєте, і ця несправедливість Ахава, вона призвела його до гибелі. І знявся бій того дня, а цар був пора поставлений на колесниці проти Сирії і помер увечері. І кров із рани текла в колесницю, а як сонце заходило, нісся крик у таборі кожен, кожен, хто до міста свого, і кожен, хто до краю свого. І помер цар, і був привезений до Самарії, і поховали його в Самарії. І полоскали колесницю над ставом у Самарії, і пси лизали його кров, а блудниці мили своє тіло за словом Господнім, що він говорив. А решта Ахавових діл, і все, що він робив, був і дім із слонової кості. Все, що робив, да. Дім із слонової кості, що він збудував, і всі міста, які він побудував, отож вони написані в книзі і хроніка Ізраїля царів. І спочив Ахав із батьками своїми, замість нього зацарював син його Ахазія.
Я думаю, що слонова кістка це було, я не знаю, це дуже дороге, як сьогодні в нас там бурштин або ще щось, знаєте, таке. Це було дороге. Дім був побудований з слонової кості. І йому захотілося під вікном огірочків. І ось дивіться, за що? За що погинути, за що е, зробити таку неславу собі, і за що ще й попасти в вічні муки, в вічне царство сатани, у пекло. За що? За одне, знаєте, якесь глупе бажання, нерозумне рішення. Тому що я цар, я хочу. Тому, знаєте, ми можемо сьогодні вчитися, то нам хочеться того чи іншого. Нам хочеться, знаєте, оте, що не моє, забрати, яким чином досягти його. Це все призводить до початку, знаєте, таких масштабних. Все починається з маленького. З маленького, з огіркового поля, захотілося е, території іншого государства і так далі. Тому, знаєте, це дійсно такий урок сьогодні для нас. Це для кожного, щоб ми навчилися. Але я думаю, що Бог бачить це все. Я думаю, що і відносно України те ж саме буде. Те саме буде цьому Ахаву, який поруч з нами. А, тому, знаєте, я б хотів би і нагадати, тому що дуже небезпечно, дуже небезпечно навіть навіть стояти на стороні, на стороні Ахава. Небезпечно стояти на стороні нашого Ахава. Ми маємо бути обережними. Ми маємо, знаєте, контролювати ситуацію, розуміти цю ситуацію і бути на стороні справедливості. Тому я думаю, що Господь показує ці, знаєте, уроки і для нас, уроки для царів. І Слово Боже говорить, що, знаєте, людина своїми пожадливостями була три тисячі, чотири тисячі років назад, і та ж сама вона сьогодні. Тому що вона керується е, того ж самого старого, стародавнього е, змія або сатани, якого ціль украсти, убить і погубить.
<coughs> Тому е, ми маємо, знаєте, сьогодні розцінювати і переходити на сторону тих, хто є справедливий. І я думаю, що сам Господь Ісус Христос, Він показав свою справедливість в тому, що Він ні, ні в чому не приречений до гріха, але Він взяв провину всього людства на себе. І ми маємо бути на стороні Господа Спасителя Ісуса Христа. І Слово Боже, хай дійсно буде для нас, знаєте, таким наукою. Хай Слово Боже буде вдохновляти нас жити правильно, свято і чесно на цій землі. І йому хай буде слава. Амінь. Помолимося.